Привіт! Настав час знову поговорити про шкільну літературу, а саме про зарубіжну літературу десятого класу. Тому залишайтесь зі мною, щоб дізнатись, про яку саме книжку буде йти мова. А я Настя, і ви на каналі Книжковий Всесвіт. Поїхали! Уявіть собі, що ви приїжджаєте до міста і зустрічаєте художника, який, побачивши вашу вроду, марить тим, щоб написати ваш портрет. Звичайно, ви погоджуєтесь, і з часом ваш портрет готовий. Ви в нього закохуєтесь, але починаєте помічати, що портрет чомусь починає змінюватись. Я думаю, шанувальники класики і Оскара Уайльда зрозуміли, про який роман йде мова. Напишіть в коментарях, чи здогадались ви одразу. А мова йде про портрет Доріана Грея. Так, я нагадую, що цю літературу діти читають в десятому класі, і мені в свій час також випала можливість прочитати. Але розумієте, що, розуміючи, що це було доволі давно, я вирішила освіжити в пам'яті сюжет і, звичайно, передбати нову новеньку книжечку. Як на мене, література шикарна. Але про мої вподобання поговоримо трошечки згодом. А зараз я вас веду в курс сюжету тих, хто ще не читав. Значить так, приїжджає двадцятирічний хлопець до Лондона, так як його дідусь помер і залишив йому великий спадок і маєток. І в цьому самому маєтку хлопець починає жити. І на одній з місцевих зустрічей Доріан Грей знайомиться з художником на ім'я Безіл, який, побачивши вроду юнака, почав марити тим, щоб намалювати його портрет. І, звичайно, пропонує молодику це. Хлопець погоджується і проводить майже кожен день в товаристві художника. Але в один із днів до Безіла навідується його друг на ім'я Генрі, який, побачивши захоплення і почувши розповіді про молодого хлопця, намагається дізнатись його ім'я. Але художник чомусь не хоче розкривати таємницю. Однак в розмові ненароком таки випливає ім'я Доріана Грея. І, як не дивно, хлопець ще й приходить в цей же день. Доріан з Генрі знаходять спільну мову. Взагалі я не можу зрозуміти, чому і як, але все ж таки вони один одному сподобались. І спочатку троє товаришів, Бейзіл, Генрі і Доріан, проводять час разом. Але з часом з цього трикутника випадає одна людинка – Бейзіл. І Доріан з Генрі стають найкращими друзями.
Хлопець починає прислухатись до всіх порад Генрі, по типу, як треба вчиняти, що треба робити, ну і так далі, і тому подібне. Тобто, по факту, Генрі починає виховувати Доріана, але це виховання ну ніяк не можна назвати гарним чи добрим. Згодом ви зрозумієте чому. І в день, коли картина була завершена, Генрі каже, що дарма вона була намальована, так як це буде все життя нагадувати про молодість хлопця, ну, тому самому хлопцю, яка швидко мине, і питає, Генрі питає, чи продав би душу Доріан, щоб помінятися місцями з полотном? І, звичайно, недовго думаючи, хлопець відповідає так. І з цього історія портрету, так би мовити, і почалася. Як я вже сказала, Генрі має великий вплив на хлопця. І коли він, тобто Доріан, закохується і вирішує одружитись, Генрі проти цього шлюбу, але Грей не сприймає слова друга серйозно. Ну, він так думає. Тому Доріан пропонує відвідати театр, де грає його наречена. До речі, Доріан в неймовірному захваті від гри дівчини, яку звати Сібіл. І по факту Доріан закохується в неї через цю саму гру. Але прийшовши побачити, як виступає, грає його кохана, він бачить, що вона чомусь втратила свій хист, що відвертає його від неї. І він пориває стосунки, що приводить до смерті дівчини. І це був, певно, один із перших моментів, які повпливали на вигляд портрету. Після розриву стосунків Грей ненароком помітив, що його портрет змінився. Але він не зрозумів чому і, в принципі, вирішив, що це йому привиділось через випивку. А, і шлях зміни портрети, портрету саме починається. Я не буду розповідати абсолютно весь сюжет, але суть ви вловили. Портрет змінюється, вплив Генрі на хлопця є, але що ж відбувається із самим хлопцем, ну, з його зовнішністю? В тому то й справа, що нічого. Доріан Грей залишається таким самим, як і в день, коли з нього малювали портрет. І через багато років ситуація залишається такою самою. Портрет старіє, всі гріхи, які вчинив хлопець, відображаються саме на портреті. А Грей залишається таким же молодим, як і в двадцять років. Але зараз мова йде саме не про зовнішність, а про душу, яку Доріан заплямував за все життя. Все, що він коїв, відображалось на його портреті. Тобто портрет – це зображення, відображення його душі.
Спочатку Доріан не переживав за вигляд портрету, але з роками він зрозумів, що це його прокляття, яке буде переслідувати його все життя. Той самий Генрі мав вплив на хлопця, бо Доріан був молодим і не мав ніякого прикладу для наслідування. І, на жаль, зустрів на своєму шляху саме Генрі. Однак із цим також можна посперечатись, що Генрі впливав дуже сильно на Доріана. Людина завжди має вибір і не завжди робить правильний. Але і Доріану Грею потрібно буде обирати. Також варто зауважити, що в книзі дуже сильно прослідковується тема, тема сексизму. Як Генрі відноситься до жінок, якої він думки про них. Саме це він також передав Доріану, що жінка – це ніщо. І жінка – це тупе створіння, яке не має ніякої думки. Я дуже добре розумію, що роман був написаний в дев'ятнадцятому столітті, здається. Але все одно, в сучасному світі, коли читаєш про таке, стає якось не по собі. Але знову ж таки розумію, що це дійсно відбувалось, а іноді це відбувається і в сучасному світі. На жаль. Як на мене, роман є доволі важливим в шкільній програмі. Чому? Все дуже просто. Під час прочитання можна дуже добре, дуже добре прослідкувати, які помилки може зробити людина, який вплив може зробити на нього чи на неї суспільство, і те, що гарне, не завжди є запорукою щастя. Суть цієї книги набагато глибша, на мою думку, і в ній можна копирсатись доволі довго. І це я, до речі, зрозуміла, як перечитала роман другий раз. Я зрозуміла, що події в книзі розкриваються з іншої сторони, коли ти читаєш її вже в більш старшому віці. Я почала помічати, де і які робить помилки, на мою думку, Доріан вже на початку роману. І який дійсно вплив на нього має Генрі. Що його так званий друг просто хотів, щоб хлопець жив так, як він, Генрі, не мав змоги жити ніколи. Чи то в Генрі не хватало мужності, чи то грошей, хто його знає чого. І він виліпив просто з молодого хлопця потвору, яку боготворили багато людей і дуже сильно хотіли бути на нього схожим. Однак вони просто не знали, що криється за маскою наївного і молодого хлопця. Так, всі ми час від часу носимо маски, але все життя Доріана Грея – це трагедія, яку хлопець усвідомив лише в останні дні свого життя.
Щодо мене, чи сподобалась мені, сподобався мені даний роман? Однозначно так. І враховуючи, що другий раз я перечитала, я зрозуміла, чому в перший раз мені сподобався цей роман. Коли я читала в школі ще, мені було просто цікаво, що буде відбуватись з Доріаном Греєм. Але вже прочитавши в своєму даному віці, я зрозуміла, що тут більше описуються події, які мають вплив на повсякденне якесь життя. Ти починаєш прослідковувати, що би, що не варто робити в звичайному житті, які події можуть вплинути на твоє майбутнє, як взагалі те, що ти робиш, може повпливати на твоє життя. Так, саме так, те, що ти робиш, може повпливати на твоє майбутнє. Як до тебе можуть відноситись в майбутньому люди, тому що спочатку Доріан Грей, він не розумів, що до нього трошки не так почали відносити, відноситись е, через деякий час. Тобто років через десять, після всього, що він накоїв, до нього почали, коли він заходив в кімнату, люди просто вставали і йшли. Він цього начебто не помічав і йому, в принципі, було наплювати на це. Але все ж таки це було не так. Тому так, прочитавши дану книжку, можна дечомусь навчитись. Тому, знову ж таки, тому, е, якщо діти будуть читати в десятому, там, можливо, навіть і в дев'ятому класі можна прочитати цю книжечку. Якщо діти будуть читати, вони зможуть зрозуміти, як себе, як мінімум, не варто поводити, як не варто поводитись з людьми, щоб потім це ніяк не відгукнулось на їх житті в майбутньому. Мені цікаво дізнатись від вас, як ви вважаєте, чи повинні діти читати таку літературу в школі? І читали, чи ви її? І я від вас чекаю відповіді в коментарях, так, я їх прочитаю, я відповім на кожен. І не забувайтесь, до речі, не забувайте підписуватись на цей канал і на телеграм-канал також. Лінк на телеграм я залишу під відео, і на TikTok, на Instagram, там все буде. Тому так, такий невеличкий був огляд на неймовірну класику. Мені здається, знову ж таки, ця класика повинна бути на, на поличках в кожного, в кожного в бібліотеці, або хоча б раз в житті її прочитати, або подивитись, до речі, фільм дві тисячі дев'ятого, якщо я не помиляюсь, року, дуже схожий за сюжетом З книжкою фільм, так, є е, речі, які відрізняються, як, наприклад, е, Доріан Грей позна- познайомився зі своєю нареченою, але це вже такі, це вже трошки дрібниці, і так, ще е, різна кінцівка в фільмі і в книзі. Тому, якщо мене дивляться школярі, е, якщо ви подивитесь фільм, ви на сто відсотків не будете знати, що було в книзі, тому що, нагадую, вони трошки відрізняються, хоча і сюжет доволі схожий. А з вами була я, Настя, а ми з вами побачимось згодом.